Добрий день. Днями російські окупанти вперше застосували надпотужну керовану авіабомбу ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири в Україні. Під удар потрапив медичний заклад в селищі Липці на Харківщині. Про застосування фугасної авіабомби, обладнаної модулем планування та корекції У М П К, повідомили джерела російського агентства ТАСС. Зокрема, повідомляється про те, що з російського літака було нанесено авіаційний удар, начебто по пункту постійної дислокації Сил оборони України у Липцях. Але, вельмишановна поглядацька аудиторія, звертаю вашу увагу, що на відео, яке опублікували російські окупанти, поблизу лікарні не зафіксовано важкої бронетехніки, не зафіксовано переміщення особового складу Сил оборони України. Себто немає даних об'єктивного контролю, які би свідчили про те, що цей медичний заклад використовується Силами оборони України як пункт тимчасової дислокації особового складу. А тоді картина зовсім інша. Тоді мовиться про те, що російські окупанти використали надпотужну авіаційну бомбу, а про її потужність говорить той факт, що бойова частина тисяча чотириста кілограм вибухівки. Так от використали цю кількість вибухівки по медичному закладу. А це акт міжнародного тероризму. Медичні заклади, госпіталі знаходяться під захистом Женевської конвенції, яку ратифікували, до речі, і росіяни. А це не просто порушення правил і норм ведення війни. Це свідомий акт тероризму. Себто росіяни прекрасно розуміли, що в цій будівлі немає військовослужбовців Збройних сил України, натомість застосування цієї бомби, як вони її називають, цар бомби, мало би нажахати українських оборонців, напевно, в першу чергу, кількістю жертв. Чому я говорю про такі можливі сценарії розвитку подій з боку росіян? Достатньо згадати промову російського диктатора Путіна тридцятого вересня двадцять другого року на момент включення окупованих територій України, а саме Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонських областей до складу Російської Федерації.
Тоді російський диктатор заявив про те, що країни Заходу відкрили скриньку Пандори, застосувавши атомну зброю проти мирних японських міст Хіросіма і Нагасакі. До ядерної зброї росіяни ще не дійшли. Хоча раз по разу лунають заяви про можливість застосування тактичної ядерної зброї для удару по території України. Тому, скорше за все, ще раз підкреслюю, це був акт демонстрації сили. І росіяни розраховували на величезну кількість жертв, в першу чергу саме серед цивільного населення. Бо я ще раз підкреслюю, удар наносився по медичному закладу. Інше питання, що криворукість російських кулібіних не дозволила здійснитися цьому актові тероризму. ФАБ три тисячі – це розробка ще радянських часів. Перше росіяни, але без модулів планування і корекції, відповідно, без е, джі пі ес, застосовували ще під час війни в Афганістані. Ці так звані царь-бомби скидали відповідно на позиції афганських моджахедів, намагаючись нанести ураження як живій силі, так і відповідно зруйнувати склади з озброєнням і боєкомплектом, які належали загонам повстанців. Але ця бомба показала мінімальну ефективність і, відповідно, була знята з виробництва. Бо, незважаючи на свої величезні розміри і кількість вибухівки, ефективність застосування була мінімальна. До речі, варто говорити про те, що є лише один літак Ту двадцять два М три може взяти цю бомбу, відповідно, на борт і е, скинути е, безпосередньо вже на голови українських захисників, але, як бачимо, відповідно на голови українського цивільного населення. Самі росіяни визнають той факт, що, незважаючи на наявність модуля планування і корекції, і, відповідно, джі пі ес, цей чавуній, оснащений тисячу чотириста кілограмами вибухівки, не влучив у будівлю, а впав поблизу. За різними оцінками називається п'ятнадцять-двадцять метрів, але менше з тим. Зона суцільного ураження ФАБ три тисячі тридцять п'ять метрів.
Зона важких контузій та руйнувань сто п'ятдесят метрів. І на відео ми бачимо наслідки застосування ФАБ три тисячі. Будівля зазнала значних пошкоджень, але я ще раз підкреслю, наголошую, це будівля медичного закладу. І мені абсолютно не зрозуміла відсутність реакції з боку української сторони на цей акт міжнародного тероризму. Ми маємо бити у дзвони. Ми маємо вимагати з високих міжнародних трибун, в тому числі з трибуни Організації Об'єднаних Націй, покарання російських окупантів. До речі, сьогодні вдарили по Харкову і знову загибель цивільного населення. І постає питання, а яким чином можна унеможливити подібні акти міжнародного тероризму з боку російських окупантів? Є декілька шляхів. Перше, це відповідно працювати по самих літаках Ту двадцять два М три, або росіяни говорять про те, що це відповідно може бути і Су тридцять чотири, але тут великі сумніви з цього приводу. Але є інший шлях – працювати по аеродромах базування В К С Російської Федерації. І тут ми підходимо до головного. Буквально днями офіційний Пентагон і Білий дім заявив про те, що дозволили українській стороні бити по території Російської Федерації в незалежності від того, чи це Харківська область, Сумська область, чи інші області, себто по всій протяжності російсько-українського кордону, а фактично лінії бойового зіткнення. Низький уклін за це нашим американським партнерам. Крім того, американські партнери заявили про те, що українська сторона може збивати російські літаки відповідно і в небі над самою Російською Федерацією, у повітряному просторі країни-окупанта. Але, я ще раз підкреслюю, надефективно було би нанесення ударів превентивного характеру відповідно по місцях базування літаків, а це аеродроми Міллерова і, відповідно, Балтімор в Воронезькій області. Але для того, щоб дотягнутися до цих аеродромів, потрібні атакамси. А американська сторона дозвіл на використання атакамсів не дала. Дають дозвіл на використання хаймерсів. Тактико-технічні характеристики хаймерсів сімдесят п'ять кілометрів. А враховуючи те, що ці хаймерси ми не підтягнемо відповідно під безпосередній кордон заради збільшення дальності ураження безпосередньо за рахунок території Російської Федерації, то ми можемо з вами говорити, вельмишановна поглядацька аудиторія, що максимум ми дотягнемося по території Російської Федерації на відстань п'ятдесят, ну шістдесят кілометрів. А і жодної шкоди аеродромам базування В К С не буде.
Дякуємо за можливість збиття російських літаків на території самої Російської Федерації. Але давайте й говорити про те, що наразі низка країн заявила про передачу Україні систем «Петріот». Це, відповідно, і Німеччина, і Нідерланди, і наразі Румунія нарешті е, е, заявила про те, що е, <clears throat> батарея «Петріот», причому нова розробка ПАК три, буде передана для потреб Сил оборони України. Італія заявила про можливість передачі е, зенитно-ракетного комплексу САМП-Ті. Це відповідна З Р К дальнього радіусу виявлення і знищення як аеробалістичних, так і аеродинамічних цілей. Але, ще раз підкреслюю, це, на жаль, не вирішує основного питання. Питання і, відповідно, тероризму з використанням пускових установок С триста, які наносять удари з глибинних районів Російської Федерації по мирній інфраструктурі українських міст, так і, відповідно, ми не дотягуємося до аеродромів базування. Дальність ураження С триста двісті п'ятдесят кілометрів. Це серйозна дальність. Так, нам пощастило в перший день після прийняття відповідного рішення урядом Сполучених Штатів щодо можливості нанесення ударів по території Російської Федерації вполювати дві пускові установки С чотириста, з яких противник вів прицільний вогонь саме по житлових районах міста Харкова. Після цього інтенсивність ракетних обстрілів зменшилася. Але противник так само зробив певні висновки і відтягнув на небезпечну для себе відстань пускові установки. Вони прекрасно розуміють половинчатість рішень уряду Сполучених Штатів, які стосуються лише можливості застосування патріотів. Ще раз підкреслю, з дальністю ураження сімдесят п'ять кілометрів. І основне, що ми маємо розуміти, низький уклін нашим західним партнерам за передачу чотирьох батарей «Петріот». До речі, Гетманцев говорить про те, що найближчим часом Україні передадуть аж сім батарей. Було би надчудово. Але, вельмишановна поглядацька аудиторія, запас ракет до С триста у окупантів сім тисяч ракет. Це за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Натомість В П К Сполучених Штатів і Європи може виробляти лише до тисячі ракет до систем «Петріот». І це лише на цю тисячу вийде е, до двадцять п'ятого року. Наразі виробництво ракет до систем «Петріот» на рівні п'ятсот, сім тисяч і п'ятсот. Це досить різні цифри.
Бачите, як ми підійшли до основного, почавши з ситуації з нанесенням ударів ФАБ три тисячі по лікарні Липцях до можливості нейтралізації засобів міжнародного тероризму на території Російської Федерації. Так от, ще раз підкреслю, цей дисбаланс в ракетах і антиракетах і має стати тим аргументом на тлі фото зруйнованої лікарні в Липцях, який має нарешті переконати можновладців Сполучених Штатів дати нам дозвіл бити по тилових районах Російської Федерації з використанням атакамсів. Відповідно, аналогічного рішення ми чекаємо від Франції і Великої Британії. Мовиться про крилаті ракети повітряного базування «Шторм Шедоу Скальп». Дальність ураження так само триста кілометрів. Не можна одночасно сидіти на двох стільцях. Подальше затягування цього питання – це людське життя. Ціна цього питання – це тисячі українських доль, які можуть в одну мить бути зруйновані російськими покидьками, які знов-таки наважаться продемонструвати можливості цар-бомби. Підкреслюю, застосування ФАБ три тисячі носило виключно демонстраційний характер, характер залякування, характер військово-політичного тиску. І це застосування мало, на думку росіян, переконати військово-політичне керівництво України в безперспективності подальшого військового опору. Чекаємо на відповідну реакцію з боку Сполучених Штатів і наших європейських партнерів щодо можливості нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням високоточної зброї і, відповідно, чекаємо на реакцію українського військово-політичного провіду щодо подій в Липцях в моменті оцінки факту міжнародного тероризму з боку країни-окупанта. Тримаємо стрій, віримо в українське сонце перемоги. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.